Патріот, учитель і полковник З С У Анатолій Назаренко – самовідданий українець, який від перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати батьківщину. Минулого року в березні його життя обірвалось.
І вони попали під роздачу. Був обстріл і влучило в нього. У нас було три трьохсотих і двохсотий Петро Петрович Анатолій.
Ворог підступними діями обірвав життя Анатолія, але його подвиг залишився у пам'яті містян. Нині його ім'ям називають Хмельницький обласний інститут післядипломної освіти. Від початку війни він розташований в приміщенні гуманітарно-педагогічної академії, де нині встановили пам'ятну дошку з нагадуванням про непересічну особистість.
Як тільки розпочинається війна, він військовослужбовець, підполковник, він в перші дні війни сам іде в армію, сам іде здобувати незалежність нашої України. Тому це і військовослужбовець, це і полковник, потім він отримав звання полковника, спочатку був підполковником. І своїм прикладом, своїм життям він ще раз доводить про те, що він прекрасний вчитель, він герой, і герої завжди будуть жити серед нас.
Останні роки Анатолій Назаренко викладав захист України, керував службою цивільного захисту Хмельницького обласного інституту післядипломної освіти. Був активним членом вченої та науково-методичної рад. Рідні згадують його як чудового та відповідального чоловіка, який завжди був відданий Україні.
Він був дуже світлою людиною, гарною, з е, таким високим почуттям обов'язку, відповідальністю. Ну, для нас він герой взагалі. Для нашої родини він герой. Я так думаю, що він герой і для інституту, оскільки присвоєно сьогодні це звання. Дуже гарна, дуже світла людина.
Дізнатись більше про життєвий шлях Анатолія Назаренка можна, скориставшись Q R-кодом, розташованим на пам'ятній дошці. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».